В порівнянні з сьогоденням життя в дітей було дуже цікавим. Масові заходи, зустрічі, походи. Контингент дітей не поліпшується, а складніше і складніше стає. Є поняття таке особистий простір дітей, і, користуючись цим таким поняттям, вони можуть вільно відійти від, скажімо, якоїсь колективної роботи.
До сьогоднішнього дня він не тільки хороший педагог, вихователь, але і господарник. Знаєте, це дуже важливо.
Не допитували, просто заборонили мені передвигатися. Ми не контактували з ними, але не конфліктували. Ставили передягнутися, сказали, що чорний одяг – це одяг цих бандерівців.
Михайло Наконечний більше півстоліття свого життя віддав освітній педагогічній діяльності. В 1968 році він почав працювати у Ірпінській школі номер 9, що знаходилась в мікрорайоні Яблунька.
В освіті почався шлях після невдалого призову до армії. Я прийшов старшим вожатим. У мене ще в 68-му році освіти, я ще в армії не служив, ще освіти не було. І зразу старшим вожатим взяли мене на роботу. Ну і через скількись тижнів ще й мене зробили вчителем фізкультури.
Через рік пан Михайло пішов до армії, проходив строкову службу в ракетних військах.
У нас були такі військові частини закриті. Ми не мали права виходу, тому що там тривоги. З Скандинавії постійно літаки нас тривожили, не давали нам спокійно жити. То ми мали можливість виїхати у школи до дітей, спілкуватися, проводити різні заходи.
Михайло Наконечний продовжив свій освітній шлях. За цей час працював організатором позашкільної роботи та вчителем історії у Бучанській школі номер 4, а також був директором Коцюбинської школи номер 6.
В порівнянні з сьогоденням життя в дітей було дуже цікавим. Масові заходи, зустрічі, походи, були програми, кожен клас мав здійснити похід, зібрати якийсь матеріал, провести якесь свято, розумієте? А сьогодні, в порівнянні з тим, є поняття таке особистий простір дітей, і, користуючись цим таким поняттям, вони можуть вільно відійти від, скажімо, якоїсь колективної роботи.
А в 1991 році пан Михайло очолив школу-інтернат для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у Бучі.
Пан Михайло згадує, у 90-х роках занепадали села, діти були нікому не потрібними. На той час вони мали в Бучі понад 500 вихованців. І основною задачею було всього за рік допомогти занедбаним дітям набути корисні навички для дорослого життя.
Ми свідомо прийшли сюди працювати. Контингент дітей не поліпшується, а складніше і складніше стає. Ну, якщо привозили дівчину чи хлопця 15-16 років, він не ходив у школу. Прожив десь на сільській фермі, чи десь на якійсь стайні, чи взагалі десь на печі прожив.
Тоді Михайло Петрович зумів створити у сирітському закладі умови, максимально наближені до домашніх. Він поставив чіткі вимоги перед усіма членами колективу щодо участі в долі дитини. А ще став ініціатором перепрофілювання сирітського інтернату у спеціалізовану школу-інтернат. Згодом заклад став Бучанською загальноосвітньою школою номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов. Нині це ліцей.
Це ж відбувалося поступово. Спочатку в класах були діти, це було цікаво, тому що діти в класі наполовину були, частина була дітей інтернатовських, скажімо так, і частина були домашніх дітей.
Юлія Гурбич працює в навчальному закладі понад 26 років. Вона розповідає, що Михайло Наконечний завжди створював найкращі умови для своїх вихованців, а діти навіть називали його батьком.
До сьогоднішнього дня він не тільки хороший педагог, вихователь, але і господарник. Знаєте, це дуже важливо. Він все бачить, що відбувається, не тільки в сфері навчання, педагогіки, але й якихось організаційних, таких господарських. Він скрізь, його око все помічає. Тобто в нас в школі завжди затишно, гарно.
Михайло Петрович не залишив школу під час окупації Бучі у лютому-березні 2022 року. Він знаходився у ньому до звільнення міста. Під час займання даху власноруч загасив пожежу, чим зберіг навчальний корпус ліцею від вогню і руйнування. Одного разу російські військові заблокували його у закладі.
Не допитували, просто заборонили мені передвигатися. Ми не контактували з ними, але не конфліктували. Чому? Тому що якщо йде три озброєних людини, то, знаєте, якусь дискусію вести або якісь контакти, ну, я вважав, що це нерозумно буде. От. Ну, єдине, що вони мене заставили передягнутися, от, сказали, що чорний одяг – це одяг цих бандерівців.
На початку грудня Михайло Наконечний отримав звання «Почесний житель Київської області». За своє життя він вже отримав багато різних нагород. Серед них кавалер ордена за заслуги третього ступеня, почесний громадянин Бучі, заслужений вчитель та інші.
Я вже втомився від цієї такої, знаєте, публічності. У мене є робота, я знаю, вмію робити. А оці, знаєте, такі урочисті, ці, вони вже якось мені, ну не знаю. Ну, два скликання був в обласній раді, був головою Коцюбинської ради і директором школи, був депутатом Ірпінської ради, депутатом Бучанської ради. Ну, де я тільки не був вже.
Впродовж кількох років поспіль Бучанський ліцей номер 5 входить до кращих шкіл Київщини за результатами ЗНО. За словами Михайла Наконечного, для нього є важливим випустити зі школи повноцінних людей. Він планує і надалі працювати у закладі, в якому зараз навчаються майже 1700 учнів. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучанського ліцею номер 5. Спеціально для «Media Poglyad».